Present Simple – це той час, з якого потрібно починати вивчення англійських часів. Тому сьогодні ми зробимо таке дуже коротке відео, в якому я розкажу все про Present Simple, що про нього потрібно знати. Тому постав лайк, прокоментуй, підпишись на цей канал, якщо тобі буде цікаво дивитися це відео. Тому давайте будемо вже починати. І, звісно, перше питання, коли загалом потрібно використовувати Present Simple. Тому що дуже багато людей не розуміють, а коли його загалом потрібно використовувати. Ну і, звісно, перше це перший момент, коли ми будемо використовувати Present Simple, це факти. Ось так. Факти — це найпоширеніший варіант, коли ми будемо використовувати Present Simple. Які ми знаємо факти? Як ви можете здогадатися, Present Simple перекладається як простий теперішній час. Тому факти потрібно, щоб були про також теперішні. Факти про майбутнє та минуле сюди не підходять. Там ми будемо використовувати інші формули та інші часи. А тут ми говоримо про факти, які ми бачимо кожен день. Які факти в нас є, які з нами трапляються кожен день? Ну, наприклад, давайте зробимо так. І так, перший приклад: The sun rises in the east. Сонце підіймається на сході. Це момент, який трапляється з нами кожен день, тому що сонце кожен день встає. Кожен день, немає дня, коли воно не встає. Тому тут ми будемо використовувати, звісно, present simple. І так, слово rise перекладається, це дієслово, як ви вже здогадалися, яке перекладається як вставати або щось підіймати. Ну, в даному прикладі сонце. І так, що ми маємо тут? Ми маємо rise і ми маємо закінчення s. Чому ми поставили сюди закінчення s? Чому ми не можемо просто поставити, от просто rise залишити? Чому ми так не можемо зробити? Тому що sun виступає в нас як третє лице. Ось так. Sun – це it. І в Present Simple є дуже проста, дуже проста формула, яку я прямо зараз намалюю. Якщо в нас є I, то дієслово у нас буде, ну, звичайне. Наприклад, I rise. Коли ми бачимо I, то це, звісно, ну, просте лице, це ми говоримо про себе, і ми не ставимо ніякого закінчення з дієсловами. Також це відноситься до множини we, they, це також усе це відноситься. Коли ми бачимо we, they та I, ми до дієслів нічого не ставимо у закінченні. Але якщо в нас є he, she, it. Коли ми говоримо про he, she, it, то наші глаголи вже будуть мати закінчення s або es. Ну, в даному випадку тут s, але якщо бути детальніше, то тут буде, звісно, es. ES закінчення ми використовуємо ось тут. Ідемо далі. Другий варіант, коли ми використовуємо present simple, це дуже прості речення. Вони може бути, вони частіше також дуже короткі. Ну, наприклад, давайте зробимо так. He loves carrot. І так, в цьому випадку ми сказали he loves carrot. Він обожнює їсти моркву. Що ми бачимо тут? He – це третє лице. Тому, звісно, до нашого дієслова love ми будемо ставити закінчення S. Ось так. Тому у нас виходить he loves carrot. А якщо ми хочемо сказати, що я обожнюю їсти моркву, то ми скажемо ось так: I love carrot. Мені подобається морква. У нас є I love – це дієслово. Ми говоримо про себе, тому нічого не ставимо. Окрім I, тут можна було, звісно, поставити they. І нічого б ми не міняли, тому що they – це множина, і до множини ми також не ставимо ніякого закінчення. They love carrot. І так, далі ми поговоримо про повсякденні дії, які з нами трапляються кожен день. Наприклад, що ми можемо робити кожен день? Ну, наприклад, I go to school every day. І так, я ходжу до школи кожен день, і кожен день в нас виступає як маркер. Про маркери Present Simple ми поговоримо трішечки пізніше, там їх, ну, не так багато і потрібно просто знати базові. Але якщо б у нас тут був не я, я б не говорив там про себе, а я б сказав би про неї. Наприклад, тут було б she. Замість I я би сказав she go to school every day, але це якось неправильно. Тому до go ми додаємо закінчення s. Ось так. Ось так. Ну, як вже зрозуміло, she goes to school every day, вона ходить до школи кожен день. Тому повсякденні дії – це коли з нами щось трапляється. Зараз поговоримо про маркери. Зробимо ось тут таку табличку. І так, маркери – це, звісно, every. Тут може бути кожен день, кожну неділю, кожен місяць, кожен рік. Неважливо. Також у нас є usually. Usually – це зазвичай. Також є always. Always. Це такі три тимчасові маркери, які дуже трапляються з Present Simple. Ось 90 випадків, 90% випадків це every, usually і always. Все. Добре, і так, останній варіант, коли ми використовуємо Present Simple, це, звісно, розпис якийсь. Розпис автобусів, розклад поїздів або, може, літаків. Наприклад, і так, the train leaves at 7 p.m. Що тут маємо? Давайте перекладемо. Поїзд вирушає у 7 вечора. І так, в нас є слово train, і train – це, звісно, it. Ось так, це it. Тому закінчення в нас буде, звісно, також ES lives. Ось так. Закінчення ES у нас є, тому що train – це it, а це, звісно, третє лице, і закінчення у нас буде ES або S, якщо було б інше дієслово тут. Але як сказати, що, наприклад, він не любить шоколад, то в нас буде вже інша формула. Якщо в нас йде I, we або they, то ми використовуємо don't. Наприклад, I don't like carrot або I don't like milk. Мені не подобається молоко. А якщо б це були би третє лиця, це he, she або it, то тут був вже doesn't. Якщо ви хочете навчитися задавати питання з цими does або don't або doesn't, то переходьте до мого першого відео на цьому каналі, де я розповідаю, як правильно ставити питання в англійській мові. І також дуже важливий момент, що коли ми ставимо до третього лиця, це може бути he, she, it, does або doesn't, то далі дієслова вже не будуть мати закінчення s або es, це дуже важливо. Тому ось таке відео вийшло. Дякую вам за перегляд. Якщо було дуже корисно, підпишіться на цей канал, поставте лайк та прокоментуйте. Дякую вам за перегляд. До побачення.